Я зараз буду співати трошки непопулярну пісню.
Який це порядок цифр, на що розраховувати?
Це теж один з варіантів отримання, але це повна безкоштовна допомога.
Вітаємо! З вами ProUkrainu. І сьогодні цікава і важлива тема. Чи можна отримати психологічну допомогу в Чехії безкоштовно? У нас в гостях в студії психотерапевтка Ольга Косяк. Вітаю вас, пані Ольго.
Вітаю вас теж.
Скажіть, будь ласка, ми дізналися, що в Чехії українці, які мають медичне страхування, можуть отримати психологічну допомогу безкоштовно. Скажіть, будь ласка, чи це правда?
Правда. Можна отримати безкоштовно, можна частково покрити вартість психологічної допомоги, є різні варіанти, і я вам зараз розкажу. Справа у тому, що ніби Міністерство охорони здоров'я Чеської Республіки має таку програму разом з VZP, що кожен, хто проживає в Чехії і має медичне страхування, може мати 10 безкоштовних сесій у психолога на рік. Але вони не є повністю безкоштовні, VZP ніби покриває лише 500 крон з тої консультації. От. І ніби ви коли знаходите психолога, який працює по цій програмі, він видає вам такий папірець після консультації, що ви заплатили йому гроші, і потім з цим папірцем ви йдете на поштовню і отримуєте свої гроші назад.
Які перші кроки потрібно почати робити українцю, якщо він вирішив все-таки скористатися психологічною допомогою? Куди йому йти і як звернутися до страхової, щоб отримати ці можливості?
Справа в тому, що треба шукати спеціаліста, а не звертатись до страхової. Страхова хіба може дати вам список спеціалістів, які з нею співпрацюють, але там будуть в більшості свої чехи. Або буде вказаний спеціаліст і мови, на яких він працює. І там, звісно, будуть і росіянки, і білоруски, і українки, які можуть працювати на VZP. І ви маєте обдзвонити весь той список і тоді знайти психолога, який працює по цій програмі і має вільні години. Тому що якщо він по цій програмі працює, не факт, що він має вільні години.
Тобто, де шукати? Є якась єдина база, де шукати?
Немає. Єдиної бази немає, але є дуже добрий сайт психотерапії ЦЗ, на якому є психологи, які є і членами ЧАП, це Чеської асоціації психотерапевтів, і працюють тут, або тут отримували освіту, і працюють різними мовами. От, і якщо ми говоримо саме про той сайт, про той ресурс, то там теж є програма, але вона фінансується не страховою, вона фінансується донорами, і вона називається «Вода над главою», де ти можеш отримати 13 безкоштовних консультацій за допомогою цього ресурсу, і там є україномовні психологи, власне. Але їхня кваліфікація, дипломи і сертифікати, вони перевірені, щоб бути на тому сайті спеціалістом, треба ніби мати освіту. Там вони без освіти тебе на сайті не зареєструють. Це теж один з варіантів отримання, але це повна безкоштовна допомога.
Якщо ми говоримо про ще по страхову медицину і про те, як можна отримати терапію повну, то є ще окремі спеціалісти, в яких немає ніби кінця. Може бути стільки сесій для тебе, стільки тобі треба. Але таких, наскільки я знаю, є не дуже багато, і це теж питання пошуку. І поки що немає єдиної системи, в якій ми можемо знайти такого психотерапевта чи психолога для себе.
Тобто алгоритм ще раз. Перший крок – це шукає людина психотерапевта або психолога сама, самостійно на відповідних сайтах.
Так. Перший крок ти шукаєш сам або Google, або Instagram. Тому що психологи, які беруть участь в цих всіх програмах, вони, як правило, за себе розказують або в Фейсбуці, або в Інстаграмі, або мають якісь проекти, або мають якісь оголошення, дають в групи, де є українці. От зазвичай ці психологи про себе самі розказують, так? І якщо ви почнете шукати, є дуже велика вірогідність, що ви знайдете самі.
Другий крок – звертається до страхової медичної компанії, від якої має страховку. І говорить, я знайшов, або я знайшла, людина говорить, психолога, я хочу скористатися ось цією можливістю, там скільки сесій, будь ласка, оплатіть мені, і як далі оце відбувається.
Не треба звертатись до VZP, треба звертатись лише до психолога.
Ага, не треба. Лише до психолога.
І якщо він працює по якійсь програмі, він вам про це повідомить.
Угу.
От і все.
Зрозуміло. А направлення від лікаря-терапевта треба, як до всіх інших лікарів?
Сімейні лікарі, коли бачать, що є якась проблема, бо вони не можуть знайти соматичної патології, вони знаходять лише якусь інакшу, вони тебе направляють, вони тобі кажуть, що тобі треба, але вони не направляють до конкретного спеціаліста. До мене, наприклад, направляє мій сімейний лікар, який, вона лікує українців також, які англійською говорять, але, бо вона знає, що я існую, бо я її пацієнтка. А якби так не було, то вона б теж не змогла це робити. Вона просто каже, що вам треба, але не каже, немає спеціалістів, до яких конкретно вона перенаправляє.
Тобто теоретично і практично можна потрапити без сімейного лікаря.
Так.
Тому що от українці, вони звертаються до нас, у багатьох немає цього сімейного лікаря. І
Без сімейного лікаря можна знайти собі психолога або психотерапевта.
можна знайти психолога.
Можна.
А скажіть, будь ласка, от центр, в якому ви працюєте, детальніше, чим він займається, які послуги ви надаєте, з якими проблемами до вас можна звернутися?
Ми перші, хто в Празі після війни почав надавати психологічну допомогу. А всі інші з'явилися трошки пізніше. Справа в тому, що наш центр, він ніби займається всіма категоріями населення, які приїхали з України. Коли я говорю про категорії населення, я маю на увазі, що це і діти, і підлітки, і дорослі, і індивідуальна терапія, і групова. Є я наразі, і ще я займаюся лише дорослими і підлітками старшого віку. І є моя колега, яка веде групи для маленьких діток, веде для молодшого шкільного віку групу, для батьків і для підлітків, і також вона бере дорослих. Тому ми ніби можемо надавати весь спектр послуг.
А як потрапити, що треба зробити?
Можна на наш сайт зайти, бо там є контакти мої і контакти моєї колеги Анни Катрук. І є ніби Такий листочок, на якому написаний час і день, коли проводяться групи.
Зателефонувати, записатися, великі у вас черги, як реально потрапити?
Страхова компанія дає лише 15 годин на тиждень тобі на роботу. Тобто в мене може бути від страхової лише 15 клієнтів на тиждень. І зазвичай це якісь довгострокові в мене випадки. То до мене швидше потрапити в платну частину терапії, коли буде можливість, я перевожу на безкоштовну, якщо є страховка. А до пані Анни, я так думаю, що до неї можна потрапити трошки швидше, або до неї в групу, бо в неї групи, по ідеї, відкриті.
Скільки коштує платна консультація, скільки коштує ось ця змішана форма, і коли частину оплачує страхова, а частину має людина доплатити?
Угу.
Який це порядок цифр, на що розраховувати?
Ні я, ні пані Анна наразі поки що не беруть участь в цій програмі, коли 500 крон покриває поштовня. Ми безкоштовно це робимо за допомогою страхової компанії, пані Анна за допомогою донорів. Звідти беруться кошти. Цінову політику визначаємо не ми, визначає психотерапевтичний центр, тому що коли оплата йде мені, вона йде через психотерапевтичний центр, я видаю чек, інвойс потім створюю після того. І наразі це 1000 крон, повна вартість однієї консультації платної. В пані Анни так само. Але якщо ви шукаєте психолога, і він може працювати не на якусь, не з донором працювати, не безкоштовно, є можливість зробити це дешевше, насправді. І цінова політика в різних психологів різна. Вона може починатися від 500 крон і до 3-4 тисяч за одну консультацію. Так, то вже індивідуально.
Індивідуально вже.
Тобто розкид дуже великий, але середня ціна це 1000-1200 крон, це $50 десь так. Тоді воно виправдано по податкам, по оренді приміщення і тому всьому.
Ну, от я спілкувалася з чеськими людьми, які тут живуть, чехи, да, вони от говорили, що це так складно потрапити до психолога, якщо от безкоштовно, то треба дуже довго чекати. Тобто люди чекають, ну, буквально от я спілкувалася, не знаю, правда це чи ні, можливо, ви підкажете, люди говорять, що треба в деяких випадках можна і рік чекати психолога, якщо хочуть безкоштовно потрапити.
Так. Можна.
Це і українців так само, да, можна стати в чергу.
Так само можна формувати чергу, але я наразі собі черги не формую. Я так не роблю, тому що я прекрасно розумію, що людинка може і не дочекатися, бо вона може знайти собі когось на платній основі, може знайти когось онлайн з України, може бути по-різному. І я чергу не формую, але я собі приблизно знаю, хто хоче. І якщо в мене хтось з терапії йде, або терапія по якимось різним причинам закінчується, то я завжди знаю, кому написати, хто хотів би. І якщо їм це ще актуально, вони приходять. Або якщо нікому не актуально, ми не сходимося по часу, то я в сторіс пишу, що от в мене є на цьому тижні годинка.
У нас завжди люди запитують, що ну, Чехія – це ж не тільки Прага, є ще маленькі міста, маленькі якісь центри. Як там з цим Справа. Люди також можуть, можливо, онлайн якось отримати.
Там важко, бо можна онлайн з Праги отримувати. Є психологи, які насправді живуть і в Коліні, і в інших таких менших містах, але не всі ближче до Праги, погодьтесь. І є така проблема, бо я своїм пацієнтам, яких я не можу взяти, або які живуть дуже далеко, їм до мене в Прагу приїжджати раз на тиждень або два рази на тиждень було б дуже напряжно, шукаю когось, і я, як правило, не знаходжу. Того більшість психологічної допомоги безкоштовно у нас в Празі сконцентрована. Але я знаю точно, бо така інформація в наших психологічних групах час від часу мількає, що є психологи, які працюють і в менших містах. Але знову ж таки, нам треба працювати над створенням єдиної системи, де це можна зробити, де можна знайти україномовного, російськомовного психолога, але українця, при тому всьому тут. Та? Бо єдиної системи, де б це можна було отримати, наразі немає, і дуже шкода, тому що потреба велика.
Ну, єдине, немає. Є якісь ключові ресурси, куди взагалі от відкрити людині інтернет? От ви назвали сайт один, другий, третій, ну хоча б топ-3.
Угу. Це буде терапія ЦЗ, це буде НУЦ, це буде Аміга, Мрія світло, але там в світлі ж пані Анна Катрукі працює направду від Алівіо, так?
Терапія ЦЗ. Ну,
І наша Алівіо буде, але наша Алівіо зараз тільки два психолога, я психотерапевтка і пані Анна теж психотерапевтка. І ми, ну ніби нас тільки двоє, а людей багато. Ми чисто по годинам можемо не вписуватися.
Дуже важливий такий момент, що коли до вас людина приходить, вона має можливість отримати сесію. Ну, як я розумію, слово сесія – це декілька зустрічей.
Так.
Правильно? Тобто це не одна зустріч.
Ні, в моєму форматі це може бути як і кризове консультування на 5-10 сесій, може бути короткофокусна терапія, це 20-25 сесій, може бути довгострокова терапія, тому що коли я супроводжую клієнтів, які мають ментальні порухи, то це не може бути 20-25 сесій, це зазвичай довше. І там ми разом стільки, скільки нам треба було б.
Зараз з'явилося дуже багато ліній, да, от психологічна гаряча лінія, ми бачимо від міжнародних організацій, дуже багато телефонів. Але якщо на практиці подивитися і скористатися, ми телефонуємо, я пробувала, да, ми також писали про це на нашому сайті неодноразово, що людина телефонує, спілкується близько години і, ну, на цьому все. Людина там півгодини тільки розказує свою ситуацію, потім її якось працюють з людиною, і потім, коли ти запитуєш, а можу я ще раз, ну так, щоб до вас потрапити, зателефонувати, щоб уже це спочатку все не розповідати, говорять ні, ну ні, у вас рандомно вам попаде якийсь психолог.
Угу.
Скажіть, будь ласка, от у ситуації саме з українцями, які рятуються від війни, ну це специфічна ситуація, це не просто, ну ми розуміємо прекрасно, що це, ну, окремий такий напрямок, це не просто людині зараз погано, завтра все наладиться і буде добре. Ні, це треба тривало.
Угу.
Наскільки ефективна така допомога і Люди, які все-таки хочуть на довготривало, де їм шукати? От наскільки ефективна така допомога одноразова на годину?
Одноразова година, вона насправді ефективна, якщо запит справді кризовий, якщо от мені сьогодні треба це вирішити, і я не знаю, я мучуся, не можу, вона справді ефективна. Є гарячі лінії, які орієнтовані на одноразову допомогу. Гаряча лінія, на якій я працюю, на ній ми даємо 5 безкоштовних сесій, і це може бути один той самий спеціаліст. Що слідуючий раз, коли людинка телефонує, вона каже, що там я до Олі Косяк, або там до Наталі Булатевич, або там до Оксани Зимбович. Зараз всіх спеціалістів назву, які в нас на лінії працюють. От, і вона вказує, що вона минулий раз була в тої і хоче знов до неї. Логічно. І в неї такі є 5 кризових консультацій, і так наші психологи працюють, я зокрема теж.
Ну, це прекрасно, да, що є якось.
От. Да, за 5 разів ти можеш якось більше все по поличкам розставити, я розумію. Але іноді то справді такий запит на більш довгу роботу, ми це повідомляємо і кажемо, що за 5 разів у нас є якась обмежений ресурс, та, і ми можемо це встигнути, а це вже ми якби не зможемо. Та.
А це оці 5 разів вони входять, це яка програма?
Це з України, це запорука гаряча лінія.
Безкоштовна?
Є ще «Варто жити» від Яніни Соколової, вона дуже добре то промоутить також. Але, правда, не знаю, що там по кількості сесій на людину. Та.
А це тільки з України людина може дозвонитися?
Ні, наша гаряча лінія, ми працюємо, і у нас є клієнти із Італії, з Польщі, з Чехії, ну, в основному з України, то правда. Кризове консультування – це окрема робота, тобто це те, що окремо треба вчитися робити. І, як правило, твій кризовий консультант не може бути твоїм терапевтом. Так воно етично вважається, і ліпше було б зробити так.
Ага.
Але буває різне, ми всі люди, і якщо ти вже прикипів, то прикипів, і тобі людина сподобалася, ви домовляєтесь по співпрацю далі. Але ніби якщо була кризове втручання і терапевт, це мають бути різні люди.
Як змінилися настрої зараз і з чим здебільшого звертаються до вас люди сьогодні, українці?
Це проблеми адаптації, вони затягуються, і досі вони в когось є. Хтось ще не довчив, не догнав мову, через то є проблеми з працевлаштуванням. Отака штука. В когось погіршились стосунки з дітками, в когось погіршились стосунки в парі, в когось чоловік ще в Україні, а я тут. І навколо цього в нас і крутяться запити. І дуже часто, що я спостерігаю, що часто буває, відсутність підтримуючого соціального кола. І ти починаєш роботу з того, що а ви кудись ходили, де українці тусять, ну, може, якусь подружку б собі вихопили, може, хтось вам подобається. І щоб людинка змогла тут собі вибудувати соціальне коло, підтримуючи, як це було вдома. І я навіть тому спротив, трохи. То в основному зараз це така проблематика, що соціалізація, вона тут трошки ускладнена.
Як соціалізація, да, от люди ускладнена. А що б ви могли порадити людям, які дуже довго налаштовуються і бояться? У нас звикли в Україні, ну як звикли, зараз це вже починає набувати більше популярності, але важко не погодитися, що психологічні проблеми люди переживали самі. Або це дорого завжди було для людей, або люди вважають, що це не хвороба, я впораюсь сама і так далі. І люди приїхали сюди, вони принесли з собою цю думку і навіть вже Трапилося найжахливіше, вже трапилась війна, ну вже треба визнати, що людині потрібна ця психологічна допомога, і вона не може все ніяк знайти, з якого боку підійти, де знайти психолога, з яких кроків ви порадите почати людині шукати психолога для себе, що зробити, щоб звернутися нарешті людям, які хочуть, але щось їх зупиняє.
Я зараз буду співати трошки непопулярну пісню, бо я вважаю, що людина в більшості випадків готова справитись самостійно. І по великому рахунку з психологом вона сама і справляється самостійно, просто в неї є супровід, та в неї є хтось, на кого вона може спертися, хто володіє якимись знаннями, і так воно легше чується. От, з чого треба почати? Зазвичай, коли ви дивитеся соціальні мережі, психологи себе рекламують. І треба, щоб психолог чувся вам як людина, з якою вам би приємно було спілкуватися. Буває, коли ти вже бачиш того спеціаліста вживу, то він тобі не такий приємний, так буває. От, але коли ви вже зустрічаєтесь і говорите, і він тобі чується як приємний, те, що він говорить, тобі відгукується, як він це робить, відгукується, то ніби теоретично це та людина, з якою у вас складається стосунок і ви зможете співпрацювати. Але коли ти вибираєш психолога, треба дивитись на базову освіту, щоб вона була психологічна, і на дальше якесь психотерапевтичну дальшу освіту, якщо вона була. Якщо ні, бувають просто дуже добрі практичні психологи, які добре справляються зі своєю роботою і не мають психотерапевтичної освіти, і це теж окей, займаються консультуванням, і там є дуже добрі спеціалісти також.
А що стосується ще ось таких ліній, центрів, співпраці з страховою медициною, проекти, які існують на донорські кошти і так далі. В психології, в психологічній допомозі дуже важлива для багатьох людей конфіденційність.
Угу.
Що можете ви прокоментувати з цього приводу? Для деяких є таке дуже побоювання, що якщо це якийсь проєкт глобальний і за нього не треба платити, ну умовно, да, не треба платити, або страхова заплатить, або хтось допоможе українцям цю проблему вирішити, що десь це буде зафіксовано, якимсь чином це буде інформація десь ще треті особи дізнаються і так далі, і так далі.
Угу. Треті особи не дізнаються, але безкоштовна психологічна допомога не може бути повністю анонімною і конфіденційною.
Угу.
Якщо ми говоримо за гарячу лінію, якщо клієнт, який телефонує на гарячу лінію, не скаже, як його звати, не скаже, скільки йому років, не скаже, скільки років, нічого про себе не скаже, ми все рівно будемо його консультувати. Ми не зможемо йому відмовити, все рівно консультація відбудеться. Якщо ми говоримо за страхову, яка оплачує терапію, то там всі дані є. Там є всі дані, кожна сесія, вона дуже коротко описується, Не говориться сама суть і зміст, це все пропускається. Просто коротко, що було, коли це фіксується. Дата народження, як звати, бо я ж береш медичне страхування.
Ну, добре, зафіксувалося. Є привід боятися, що цю інформацію хтось дізнається?
Ні, ні, ні. Я чисто, щоб війти в ту програмку, яку я заповнюю після консультації з клієнтом, в мене займає це хвилини 3-4, бо в мене є 3-4 паролі, <laughs> щоб туди добратися.
Угу. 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 Тобто інформацію, що така-та людина звернулася з такою-то проблемою, 3 години там розказувала свої сімейні проблеми.
Угу. Це не робиться не. Це не робиться з мого комп'ютера, це робиться з комп'ютера, який стоїть тільки на роботі, і до якого доступ маю справді не тільки я, мають і інші психологи, які працюють з VZP також.
Угу.
Але ніби в кожного є свій робочий стіл, і він за трьома замками. <laughs> От, щоб просто зайти в ту програмку, в мене це трошки часу займає, бо треба поводити всі паролі.
Угу. Угу.
Тобто ця інформація максимально захищена, і, як правило, ця інформація піднімається і читається тільки в одному випадку, якби мій клієнт скаржився на мою роботу в VZP.
Угу.
Була б якась етична комісія, і моя робота підіймалася, ці мої такі короткі замітки про те, що відбувалося на кожній сесії, там емоційна лабільність, підвищений рівень тривоги, складали план, як зменшити рівень тривоги.
Угу. Угу.
От щось таке я пишу. Та.
Угу.
Це все буде підійматися тільки в тому разі, якщо на мене будуть скаржитися.
А те, що онлайн, коли ми телефонуємо на гарячу лінію, записується, запис десь відбувається, ні, цього не треба, да, людям боятися?
Ні, ні, ні. На гарячій лінії ніхто не записує, як ми спілкуємося між собою.
Угу.
Якщо записується справді, то про це попереджають клієнта. А якщо вас про це не попередили, то ніякий запис не вівся.
Угу.
Все добре.
Тобто, якщо буде, треба, щоб попередили, да, дійсно, вас без вашої згоди не можуть.
Бо все-таки, розумієте, людина не буде відкритою, і ти не зможеш їй допомогти, якщо вона буде переживати. Нам треба, щоб вона не переживала, чулася в безпеці, то ніякі записи тут не є доречними.
Угу. Звичайно, то люди ж відкривають такі дуже інтимні речі, можливо, якісь таке, що вони взагалі нікому не розказують.
Угу. Я не оцифровую свої записи терапії, які я веду, свої карти пацієнтів, вони в мене не оцифровані, я їх пишу всі від руки, тож якщо воно оцифроване, є шанс, що воно кудись колись може попасти.
Угу. Угу.
А я не можу цього допустити, бо я обіцяю конфіденційність, того я, типу, досі не оцифровую свої записники.
Угу.
Хоча це було б дуже зручно.
Багато психологів приїхали в Україну з війною, да, люди там різко змінили країну і шукають роботу.
Угу.
Всі ми вже, ну не всі, багато людей пройшли шлях там нострифікації своїх дипломів, підтвердження, шукали роботу, намагалися знайти. Хтось знайшов за спеціальністю, хтось ні. В різних сферах по-різному.
Угу.
Як у сфері психології, чи важко підтвердити, нострифікувати диплом і вийти на ринок праці? І що?
Треба бути дуже наполегливим, це я вам зразу кажу, і не здаватися.
От.
Тобто це не дуже просто.
Так, тобто треба бути готовим до відмов і розуміти, що їх буде більше, ніж так, із тих, що так, буде ті, хто відгукнуться, кому я підійду, то що ще буде менше тих працедавців. Але ніби психолог – це така професія, яка, ну ніби і психотерапевт так само, яка предполагає, що ти маєш працювати сам на себе. От, то психолог як починає? Так само, як всі інші спеціалісти, з нострифікації диплому. Потім, якщо є якісь додаткові сертифікати, всяка така штука, їх не треба нострифікувати, можна хіба перекласти, якщо працедавець буде то вимагати. І є можливість працювати на соціальних проєктах. Якщо ти психолог з педагогічною освітою, є соціальні проекти, які набирають іноді психологів, які можуть бути ще й соціальними працівниками, які можуть організувати супровід в сім'ї або якоїсь дитини. От, або можна працювати самостійно на себе, маючи животенський лист і будучи в Чеській асоціації психотерапевтів, можна брати участь в цій програмі від VZP, де є 10 консультацій безкоштовних на місяць. От, і таким чином потихеньку рухатись. Якщо ви хочете працювати ніби в закладах охорони здоров'я, бути психологом, це одна з немедичних професій вважається, якщо ви не є клініцистом. Це теж можливо, але треба здати такий маленький екзамен, подати на нього документи в Міністерство охорони здоров'я Чеської Республіки. Воно в Брно, відсилаєш туди пакет документів, у них на сайті є ніби перелік того, що тобі треба відіслати. Це все має бути не електронний лист, це мають бути папірці в таким ніби <laughs> листом живим. Та. От, і таким чином вони тобі підтверджують, назначають дату іспиту, і ти йдеш. І є великий іспит на клінічного психолога, коли ти прям здаєш його, здаєш. Як здають стоматологи, це щось дуже подібне до того.
Так, ну в лікарській діяльності завжди це складніше, ніж просто там в гуманітарних науках.
Угу. Але клінічні психологи в них вони не є лікарями. І в Україні так само не всі клінічні психологи є лікарями. От, але щоб допустити тебе працювати в лікарню, саме клініцистом, маєш пройти багато і багато чому навчитися, або перездати це на чеський.
Ну, у вас клієнти в основному українці, да, я правильно розумію?
Так, в основному в мене українці англомовні.
Це українська.
Якщо до нас в центр якийсь зальотний англомовний іспанець може прийти або ще щось таке, то я його можу взяти.
То ви також.
Або іноді в мене знаходять англомовні клієнти так онлайн, я їх веду в своїй приватній практиці онлайн.
А якими мовами взагалі можливо у вас отримати консультацію? От тільки там є якісь обмеження? Чи
Українська, російська, звісно.
російськомовні українці, вони можуть спокійно до вас звернутися?
Російськомовні українці так, але росіян я принципово не візьму. Скажу чесно і правду, одна спроба в мене була, але вона дуже погано <laughs> закінчилась. От того, та, все-таки ніяк, ну як, непогано закінчилось.
То все-таки ніяк. Да?
На 5 сесіях треба було закінчити, бо ти розумієш, що ми, ну, по цінностям ми дуже різні. Хоча і запит розумію, і ніби все ок, але я Не виходить ні з його сторони, ні з моєї, і того воно таки закінчилося.
Тобто це важливо.
Так, важливо, щоб цінності психотерапевта і клієнта співпадали, тоді ефективність терапії набагато більша.
Скільки от триває зазвичай цей час зрозуміти, так, мій психолог чи не мій це психолог?
Я дуже люблю так казати після першої консультації, кажу, якщо хочете в терапію зі мною, то в мене є час, але давайте так, ви подумаєте день-два, і якби ви захотіли, і ще бажання зі мною співпрацювати залишилось, тоді ми домовляємося і йдемо в роботу. А якщо б у вас це бажання пропало кудись, і вам не відгукувалось, як я говорю, що я говорю, та яке заключення я в кінці зробила, взагалі яка я, воно вам не дуже, ви б з цією дівчинкою на каву не пішли. То не треба, та можете собі шукати когось інакшого, і це теж окей, бо треба, щоб людина пасувала. От. І ніби якщо за 5 консультацій ми ще хочемо залишитись разом, то можна продовжувати.
Тобто це по відчуттям.
А іноді є 10 консультацій, а людинка хоче закінчити, бо їй неефективно, незручно, або щось таке, і це теж окей. Ніхто не тримає, навіть якщо ми домовились про рік терапії, ніхто вас не буде в ній тримати, якщо ви не хочете.
Це важливо. Дякуємо вам за інформацію, що сьогодні завітали до нас в студію. Дуже важлива, цікава тема сьогодні була порушена. Будьте здорові. Якщо ви маєте потребу в психологічній підтримці, будь ласка, звертайтеся. Залишаємося з вами на зв'язку.